На початку сесійного засідання міський голова озвучив кілька повідомлень, що надійшли від представників депкорпусу. Наразі створено три депутатські фракції: «Воля» у складі десяти депутатів, голова Валентина Щукла, «Народний контроль Нетішинська самооборона» – п'ять депутатів, голова Юрій Камозін та депутатська фракція В О «Свобода» – п'ять депутатів, голова Олександр Марчук. Крім того, мер зачитав лист від громадської ради, представники якої просили включити до складу виконкому членів громадських організацій. До розгляду порядку денного від імені депутатської фракції «Воля» виступила Валентина Щукла.
Ми, депутати Нетішинської міської ради сьомого скликання від депутатської фракції «Воля», звертаємося до вас із проханням розглянути можливість відкриття та утримання з місцевого бюджету комунального закладу «Аптека», в тому числі для обслуговування пільгових категорій населення, що мають право на пільгове та безоплатне забезпечення ліками та засобами догляду.
Порядок денний затвердили зі змінами, включивши два питання – про депутатські запити та про зупинення дії рішення про добровільне об'єднання територіальних громад. Олександр Марчук при розгляді першого питання запропонував виконати рішення господарського суду і провести конкурс на оренду нежитлового приміщення, що у торговому центрі.
Вимагаю від міського голови Супрунюка Олександра Олексійовича вжити наступних заходів. Перше. Звернутися спільно з директором ка пе ен ем ер «Торговий центр» Юрчуком Є В до Головного територіального управління юстиції з питань Державної виконавчої служби Хмельницької області з вимогою вжити заходи щодо виконання вищезазначеного рішення Вищого господарського суду України. Друге. На найближчій сесії Нетішинської міської ради сьомого скликання скасувати рішення Нетішинської міської ради шостого скликання від двадцять першого січня дві тисячі чотирнадцятого року номер п'ятдесят три дроб одинадцять сімдесят сім. Оскільки жодне рішення міської ради не може зупинити чи відмінити рішення суду і відповідно являється таким, що суперечить законодавству України.
Єдиний запит не був підтриманий колегами, лише сім депутатів були за. Другим питанням сесії був регламент Нетішинської міської ради сьомого скликання, який затвердили з незначними змінами. Після цього представники депутатського корпусу перейшли до вирішення питань, що стосувалися обрання секретаря Нетішинської міської ради.
Депутатська фракція «Партія Волі», десять чоловік, найбільша фракція, решта по п'ять чоловік, по чотири, по три, по два. Ну, ми, скажімо, обговорюючи це питання, вважаємо, що ми маємо першочергове право на висунення свою кандидатуру на посаду секретаря міської ради. Я пропоную, як всім відомо вже, Хоменко Олену Василівну.
Підготовка до таємного голосування передбачала обрання лічильної комісії, яка мала організувати голосування та підрахунок голосів. Зоя Машук запропонувала трьох кандидатів – Олену Матросову, Ігоря Дем'янюка та Юрія Максимчука. Олександр Марчук запропонував включити до складу лічильної комісії представника від їхньої фракції Михайла Брожика. Лише п'ятнадцять депутатів були за цю кандидатуру. Лічильна комісія в складі трьох чоловік обрала Ігоря Дем'янюка головою, його заступником Юрія Максимчука, а секретарем Олену Матросову. Визначилися із формою бюлетеня. Після підготовки Ігор Дем'янюк запросив депутатів на другий поверх для голосування.
Зараз опечатаємо.
Проти. Проти. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири за.
По завершенню голосування, участь у якому взяли тридцять чотири депутати і міський голова, підрахувавши голоси, голова лічильної комісії озвучив результати у сесійному залі.
Кількість голосів, поданих за кандидата – двадцять чотири. Кількість голосів, які утрималися – чотири. Кількість голосів, які проголосували проти кандидата – сім. Кількість бюлетенів неотриманих та невикористаних – нуль. Відповідно до результатів таємного голосування з обрання секретаря Нетішинської міської ради сьомого скликання лічильна комісія встановила: обраним секретарем Нетішинської міської ради сьомого скликання вважати Хоменко Олену Василівну.
Затвердили депутати і рішення з інших кадрових питань, згідно з якими першим заступником міського голови залишився Петро Скиба, заступником, який вестиме гуманітарний напрямок, Ольга Бобіна. Одноголосно проголосували депутати за керуючого справами виконкому Валентину Пашинську. При обговоренні чисельності та персонального складу виконавчого комітету Нетішинської міської ради міський голова зачитав список із сімнадцяти осіб. Депутати пропонували доповнити цей склад.
Я просто предлагаю ввести состав виконавчего комитета Бойко Валерия Федоровича.
У мене пропозиція все-таки розглянути питання або включити цих, я би тут як мінімум за чотирьох чоловік від представників громадськості також проголосував би, або голосувати поіменно за кожну кандидатуру, щоб визначалися, хто є окремо кожну кандидатуру з, з вашого поданого складу.
Депутати затвердили персональний склад виконавчого комітету Нетішинської міської ради, підтримали пропозицію мера. Відтепер сімнадцять осіб працюватимуть у виконкомі. Окрім міського голови, його заступників, секретаря Нетішинської міської ради, керуючого справами виконкому, війшли ще Вікторія Антощук, Сергій Волков, Павло Гвоздяр, Алім Коптюк, Віктор Лелях, Василь Пахольчук, Сергій Почебула, Олег Рахлінський, Олександр Степанюк, Іван Хімка, Борис Шевчук та Альвіна Шестак. Наступним рішенням сесії було затверджено положення про постійні комісії Нетішинської міської ради сьомого скликання. У ході обговорення внесли свої пропозиції Юрій Камозін та Лілія Крайчинська. Мова йшла про виїзні засідання депутатських комісій.
В пункті три чотири у разі необхідності постійна комісія може проводити виїзні засідання за ініціативою однієї третьої присутніх На засіданні.
Наступним рішенням Ради були затверджені п'ять постійних комісій та обрано їхніх голів. У комісію з питань депутатської діяльності, етики, регламенту, законності та правопорядку увійшли три депутати, очолив Сергій Калапський. З питань бюджету, фінансів, податкової та тарифної політики – десять депутатів, головою обрано Марію Самохіну. З питань будівництва, архітектури, комунальної власності, приватизації та підтримки підприємництва – вісім депутатів, керівником обрано Романа Кузєва. З питань земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища – дев'ять депутатів, очолив комісію Леонід Онофрійчук. З питань соціального захисту, охорони здоров'я, освіти, культури, інформації, молоді та спорту – три депутати, головою обрано Олену Матросову. Призупинили депутати дію рішення про добровільне об'єднання територіальних громад.
Ми не скасовуємо рішення, ми зупиняємо до рішення Верховної Ради прийняття рішення про встановлення меж, точніше зміну меж адміністративно-територіальних одиниць самого міста Нетішин, яка є самостійною адміністративною одиницею, Славутського та Ізяславського району Хмельницької області.
У Різному присутні надали слово двом громадянам, які висловили бажання виступити. Анатолій Войтко говорив, що на рівні міста можна провести зміни на краще і сприяти цьому мають створені депутатські постійні комісії разом із аналогічними громадськими.
Навіть якщо не рахувати ті кошти, які будуть давати на Нетішин, якби їх зовсім не давали, то якщо кожній людині, котра хоче щось добре зробити, допомагати, а не перешкоджати. Уявіть собі, якщо ви робите щось добре, знаєте, що робите людям і місту добре, і вам допомагають. Буде краще, правда? Це раз. А друге, крім цього, ви знаєте, що ще й дають кошти. Тому вирішити можна дуже багато.
Людмила Миронюк розповіла про власні проблеми. Вона боїться залишитися без роботи і просить надати їй місце в торговому центрі для збереження товару.
Я підійшла до Юрчука, написала заяву. Юрчук мені повідомив, що в нас наложений мораторій, що ми не можемо надати вам кладовку. Скажіть, будь ласка, я звертаюся до нових депутатів, до вас, міський голова. Як так можна сьогодні зробити, викинути бідну людину, а багатих поставити, і мораторій не існує, уже магазин відкривається з тої кладови. Як так можна?
Олександр Лобода заявив про намір створити фракцію «Укроп». Затверджений на другій сесії регламент передбачає створення фракції в кількості двох осіб. Міський голова оголосив про перше засідання виконавчого комітету міської ради вже у новому складі.